Чи далеко до осені? Українська народна казка. Лелека живе на старому в'язі з лелечихою і лелеченятами. Прибігають до в'яза Тарасик, Гриць і Миколка і Тетянка. Витанцьовують під в'язом і гукають: "Лелеко, лелеко, а до осені далеко?" Лелека, задерши дзюбату голову, не мигає і дивиться на дітей, а потім починає клекотати. Про що ж він клекоче? А спробуй розбери. Лелека і лелечиха враз здіймаються і летять на луги до Десни. Лелеченята топчуться в гнізді, перебирають цибатими ногами, але злетіти не наважуються. "Лелеко, лелеко, а до осені далеко?" Знову прибігають до в'яза діти. Лелека й лелечиха заклопотані, їм ніколи відповідати. Вони щось говорять до своїх лелеченят, а потім беруться штовхати їх на край гнізда. "Ой, вони ж розіб'ються", злякано шепоче Тетянка. "В них же крила є", заспокоює її Тарасик. Лелеченята, неохоче відірвавшись від гнізда, злинають у небо. Плавно летять над садом, над городами, туди, де голубіє річка, а за ними старі лелеки. Діти полегшено зітхають і весело галасують. Ідуть дні за днями. На зеленому човні пропливає літо. "Лелеко, лелеко, а до осені далеко?" Виспівують під в'язом Тарасик, Гриць, Миколка і Тетянка. Тиша. У гнізді порожньо. З в'яза зривається жовтий листочок і, кружеляючи в повітрі, поволі опускається на землю.